Вшанувати пам'ять героїв, які віддали саме дороге, що є в людини, це життя. В далекому дві тисячі чотирнадцятому році ми всі об'єдналися і тисячі синів та доньок України, кращі сини та доньки, долучилися зі зброєю в руках до лав Збройних сил України, до добровольчих військових формувань, до територіальної оборони України. От. Але, на превеликий жаль, війна – це втрати. І втрати самого дорогого, що, повторюсь, є це життя людини. Але ми сьогодні мусимо пам'ятати, і люди, які віддали життя, вони нам точно не пробачать, якщо ми будемо забувати їх, забувати їхні родини. Я низько схиляю голову перед родинами воїнів, які загинули. Вічна їм пам'ять, а вам від себе особисто, від командувача сухопутних військ, велике дякую. Хай Бог оберігає вас, ваші родини і нашу Україну. Слава Україні!
Скорботний час, просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни, і за гріхи не вини, знаємо ж милість твою, місце їм дай в раю. Боже, ти
Він так і боліє, котик. Рідненький моя сонечко. У мене є нічого.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощ, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде то
Що це? Мене не надо.
життя біля тебе, чоловіколюбче, оселя Твоє, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний спокій. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний спокій.